Канці виявилися розумнішими, просто не пустили її. А тридцятого січня слідча суддя того ж суду Білоус почала процес скасування підозри Шевцовій, що як наслідок призведе до закриття справи і навіть до можливого стягнення моральної шкоди з держави на її користь. Відомо, що після відкриття справи щодо iBox банку Дегрік розпочала інформаційну війну проти тих, хто давав свідчення з приводу її схем. Наприклад, щодо колишнього голови правління та банкіра Мельника, принижуючи дописи про якого публікувались у телеграм-каналі Шевцової. Дегрік організувала кампанію проти колишнього першого заступника генпрокурора Вербицького через підконтрольні медіа та Джокера. І хоча правоохоронця вже було звільнено з посади, власниця iBox і досі продовжує впливати на репутацію останнього через ЗМІ. Що цікаво, спочатку Джокер сам атакував Дегрік, але після отримання гонорару повністю змінив риторику, видалив компрометуючі пости і переключився на дискредитацію Вербицького. Скріншоти з доказами атак ми вже передали матеріали до правоохоронних органів, тож чекаємо на реакцію. Анонімний Джокер, прикриваючись нібито зв'язками у високих кабінетах, насправді не має жодного впливу, окрім публікацій.